Привіт! Це «Що там в eCom?». Говоримо сьогодні про міжнародну торгівлю онлайн. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів, і на зв'язку з Владиславом Михайленко, засновником платформи FOKS і агенції з просування на маркетплейсах SellerUp. Привіт, Влада!
Привіт.
Дякую тобі, що доєднався. Запитання. Розкажи, будь ласка, як успішно продавати товари на міжнародних маркетплейсах?
Дякую за запитання. Воно досить чудово і корисно для багатьох бізнесів. Отже, перше, що нам потрібно розуміти, це те, що магії не існує, магічної кнопки не існує. І навіть якщо ви звертаєтесь, наприклад, до нашої агенції з запитом збільшення продажів, або старту продажів, або вдалого запуску продажів, це завжди просування в два боки. Тобто, якщо, наприклад, ми з агенцією працюємо на сто відсотків, ми також вимагаємо від клієнта, від компанії просування на сто відсотків. Це, як то кажуть, у нас в Канаді hard work, тобто це дуже-дуже така величезна хардова праця, котра буде потребувати від бізнесу, від агенції постійного вдосконалення. По-перше, якщо розбити взагалі це питання, то, по-перше, нам потрібна чітка стратегія. А взагалі працювати і щось запускати на маркетплейсах, на власних інтернет-магазинах, на сайтах зараз це нереально. Стратегія, вона складається, по-перше, з аналітики. Тобто, коли ми виходимо, наприклад, на закордонний ринок, ми завжди аналізуємо. Ми дивимося на об'єм ринку, ми дивимося на конкурентів, і вже тоді, коли ми побачили конкурентів, вже тоді, коли ми побачили якийсь об'єм ринку, порахували його в грошах, з прикладом до наших товарів, коли ми все це бачимо в цифрах, тоді вже ми будуємо стратегію, як саме ми будемо виходити. Багато бізнесів з України, які запускаються наразі зараз в Європі, в Північній Америці, вони взагалі пересматрюють свій асортимент товарів. Наприклад, у нас є багато бізнесів, які продавали в Україні вісімсот-дев'ятсот ес кей ю, великий асортимент, класний бренд, private label, і вони запускаються в Польщі десь приблизно з асортиментом тридцять відсотків того, що вони мали в Україні. І сімдесят процентів це нові товари, які вони проаналізували, і вони зрозуміли, що, до речі, імпортувати те саме з Китаю, те, що було в Україні, на Польщу наразі не можна, бо там або немає грошей, або велика конкуренція, або маржинальність така низька, що, в принципі, в цьому немає сенсу. Тому відбудова гарної стратегії, яка буде налічувати весь асортимент, погляд на конкуренцію, погляд на ціноутворення – це друге після аналітики, що потрібно зробити. І третє, на чому ми бачимо проблеми в стороні бізнесу, і багато хто на, на цьому спотикається, це постійне вдосконалення. Ми там зробили аналітику, ми побудували стратегію, ми завезли товар, почали продавати. Коли ми досягли мети, наприклад, там, якщо ми візьмемо Польщу, це може бути там двадцять-тридцять тисяч доларів обороту в місяць, і це може бути гарно для когось, а може бути негарно. І багато бізнесу, вони залишаються на цьому рівні і не йдуть далі. Якщо ми говоримо про онлайн-продажі, то це постійне вдосконалення. І можна робити і ікс два, ікс три, якщо ми постійно будемо вдосконалювати нашу модель продажу. Це стосується контенту, це стосується реклами, тому що реклама, контент і маркетинг – це три речі, які тісно пов'язані між собою. Може бути непоганий контент, але не вдосконалий. Може бути гарна реклама і без акцій. Це один шлях, одна стратегія, як воно працює, це один об'єм продажів. Що ми можемо мати гарний контент, гарну рекламу, але досить пасивно брати участь у маркетингу, в акціях. Це може бути зовсім інша історія, зовсім інші продажі. Наприкінці, коли ми будемо мати, наприклад, гарний контент, ідеальний практично там на сто відсотків, можемо мати гарне ціноутворювання, гарні акції, гарну рекламу, то це зовсім інші погляди, це зовсім інші продажі. Коли бізнес стартує на нових ринках, ось ці чотири речі вдосконало зробити з першого разу ніколи не виходить. Це нереально. І тому цей процес, він а, повинен постійно вдосконалюватись, і бізнес повинен постійно зростати. Якщо цьому приділяти увагу, якщо ви працюєте саме самостійно або з, з агенцією, то це постійний шлях і це постійна така важка робота, яку не стоїть залишати і не варто якби зменшувати фокус на, на ці речі.
Супер, дякую, все. Ми вже не розслабилися, напряглись, і я тут почула, буду доколупуватися. Ти сказав от слово «вже завезли товар». Це після аналітики ринку, да, то маркетплейсу, відповідно, і розробки стратегії продажу. Ми завезли товар. Тобто наявність в країні, де є маркетплейс нашого товару, є важливим для успішної торгівлі на цьому маркетплейсі. Да? Розкажи тут, будь ласка, про цей етап, бо е, нас іноді запитують наші власники інтернет-магазинів Shop-Express, чи можна, ну, невеличкими партіями ми потрошку будемо доставляти ці товари. Як воно відбувається?
А, так, дивіться, тут є е, дві найпоширеніші е, стратегії. Перша стратегія, наприклад, це відома історія з Etsy і з маркетплейсом eBay. Це, наприклад, два маркетплейси, де можна продавати товари фактично з будь-якої країни, і аудиторія цих маркетплейсів, вона буде чекати. Якщо цей товар унікальний, а Etsy – це про унікальність, і, напевно, що eBay також це про унікальність, люди і аудиторія, і покупці, вони звикли до терміну доставки тиждень, два тижні, три тижні. Тому, в принципі, неважливо, де у вас є виробництво товарів або звідки ви відправляєте ваші товари. Якщо вони унікальні, люди за це голосують грошима, вони у вас купують, все ок, все е, працює. Якщо ми викинемо зараз Etsy і eBay і візьмемо всі інші маркетплейси, Amazon, Allegro, Zalando, месні якісь маркетплейси, які є там в Чехії, є в странах Балтії, Німеччина, там Італія, Іспанія тощо, Франція, до речі, все це з України працювати не буде. Якщо у вас якийсь є унікальний товар або суперунікальний, ви підете на ці маркетплейси, то, в принципі, можна забути взагалі за бізнес і за продажі. Да, щось там буде, але це буде несистемно і це буде хаотично, тому що люди там, вони коли нажимають кнопку «Купити» до дванадцятої дня, вони очікують, що завтра зранку товар буде під дверьми. Тобто унікальний товар, кастомізований товар, все це не, не має ніякого сенсу на цих маркетплейсах. Отже, якщо ви не використовуєте склади в Європі або власні склади маркетплейсів Amazon, там моделі F B A або Allegro, Fulfillment власний, то, в принципі, за, за продажі можна забути. А можна використовувати зовнішні склади, не обов'язково маркетплейсів, але тоді ви повинні, повинні надавати досить швидку таку доставку. Отже, мас-маркет і мас-маркет продажі дев'яносто процентів маркетплейсів в Європі, і, до речі, сайтів, інтернет-магазинів, це про швидкість доставки. Немає швидкості доставки, все, можна на цю модель, ну, не розраховувати.
Як канали потужні, треба лише підготуватися і побудувати свої процеси, так, виробничо-логістичні з доставкою таким чином, щоб забезпечувати це, цей звиклий для країни клієнтський сервіс. Правильно я зрозуміла?
До речі, зараз є досить багато класних інструментів, класних провайдерів. Навіть якщо ви виробляєте в Україні і ви не хочете робити там величезний склад, то ви просто можете новою поштою палетами відправляти прямо склад Allegro, наприклад, якщо це Польща, там так, або на, на склад Амазону, Укрпоштою, новою поштою, посередниками, консолідаторами, які це роблять. І все. Тобто ви просто відправляєте палетами там раз там на місяць або там декілька разів на місяць, або раз кожного тижня. Будь ласка, це робіть, і вам не потрібно наймати якийсь там склад, контролювати все це, якісь там речі складні. Там. Тобто відправили на склад, і навіть вашої присутності там не потрібно в країні, де будуть продажі. Лише тільки потрібна юрособа, там банківський розрахунок, юридичні всі підстави для того, щоб продавати в цих країнах, і все.
Дякую дуже. А присутність юридичної особи в країні, де ми розвиваємо свій бізнес на місцевому маркетплейсі, вона обов'язкова для всіх маркетплейсів, для всіх країн, чи десь можна залишатися тільки з українською реєстрацією, продавати? От що порадиш і від чого залежить?
Якщо ми говоримо про системний бізнес, то юрособа потрібна сто відсотків. Ми знаємо деякі випадки, коли маленький бізнес, там ФОПи, вони пробували на українську юрособу відкривати бізнес, в деяких країнах це працює. Але, по-перше, це така межа, ну, яку перетинати я би не радив, тому що це на грані а, законодавства. Можна працювати, але на грані того, що це законно, незаконно. І якщо все ж таки будувати системний бізнес, то юрособа потрібна. Це питання, тому що, в принципі, в багатьох країнах не можна відкривати юрособу віддалено, то потрібно, щоб власник бізнесу, довірена людина знаходилась все ж таки в країні реєстрації цього бізнесу, але це, ну, там один-два дні, все відкривається досить швидко, швидко, і рахунки в банку, і реєстрація компаній, що це юрособа. Тому, в принципі, це не проблема.
Дякую за пораду. Це важливий аспект от успішного продажу на маркетплейсах. Ми маємо чесно їх розглядати і висвітлювати, щоб наші українські продавці були готові. Ти також сказав, от четвертим важливим пунктом складової успішного продажу на міжнародних маркетплейсах – це постійне покращення, ці ітерації. Що тут мається на увазі? Можливо, розкажи більше про проведення акцій, про покращення контенту. Що ти маєш на увазі під цим покращенням?
Що стосується покращення, перше – це реклама. Ми налаштовуємо, наприклад, рекламу внутрішню на маркетплейсах. Ми завжди дивимося на те, що є в товарах, аналізуємо, по-перше, конкурентів, ключові слова. З приводу контенту, я не бачив, до речі, вдалих прикладів, коли бізнес, який не досить потужний в онлайні, він робив контент гарно з першого разу. Вони щось роблять, воно працює якось так, але для того, щоб вдосконалити, все ж таки контент потрібно адаптувати і робити краще. Ми в агенції е, ратуємо за те, щоб контент був кращий, ніж у конкурентів. А це праця і це важка праця. Тому, наприклад, якщо ми знаходимося на якомусь етапі продажів, у нас є якась там сума, яку ми обертаємо, тобто на суму, яку ми продаємо, ми дивимося і рівняємо конкурентів. І, наприклад, якщо ми бачимо товар A і товар B, в нього контент у цих конкурентів краще, ніж у нас, у варіанта три сі, то ми кажемо бізнесу: окей, ви можете зробити контент краще, ніж у конкурента A і у конкурента B. Що вони це можуть зробити? Це витрати, це час. Вони це роблять. Тоді реклама працює краще. Або в деяких випадках Коли ми бачимо і аналізуємо, в деяких випадках, в деяких нішах акції взагалі не працюють. Ці акції потрібно виключати, їх не використовувати, просто тому, що на акціях ми можемо втратити двадцять відсотків від, від роздрібу, і це вже по юніт економіки, по нашому прибутку буде бити. Тому а, завжди ці речі потрібно аналізувати. Коли ми можемо це побачити? А потужні акції можуть проходити раз на два місяці або кожного місяця. Для того, щоб це проаналізувати, це потрібно хоча б прокрутити три місяці акцій, щоб зрозуміти, що вони не працюють або працюють. І всі ці якби, етапи, всі ці налаштування, що стосуються акцій, маркетингу, реклами і контенту, потрібно відслідковувати і вдосконалювати. І, на жаль, так просто за один тиждень, за два тижні це не робиться.
Супер. Тобто ми ще не забуваємо гарненько рахувати, що у нас є накладні затрати, у нас є певна комісія маркетплейсів, якісь комісії там, отримання коштів тощо. І чи є у нас там релевантна ця акція, да, і скільки ми можемо дати відсоток знижки, чи, можливо, додаткову перевагу, додаткову цінність до товару. Це має бути все, по-перше, цифри враховані. Не забуваємо про те, що ми маємо аналізувати саме цифри, а не там інтуїтивний досвід. Це є складовою.
Ще одну би пораду зміг би надати, тому що це так, певно, відштовхує багатьох продавців, у яких є дуже конкурентна ніша на маркетплейсах, і коли вони бачать цю конкуренцію, і коли вони пробують самостійно це робити, це не виходить. Тут можна порадити просто одну таку стратегію, ми називаємо її сльози, тому що потрібно проробити десь приблизно так, на наш погляд, три-чотири, іноді шість місяців в мінус, для того, щоб зайняти класні позиції в пошуку маркетплейсу і добитися топу. Це для українського бізнесу, до речі, не завжди зрозуміло, типу, як це півроку продавати в мінус, то, типу, а навіщо ми взагалі працюємо? Ось ця стратегія, вона класно працює, коли ми на максимум вивантажуємо всю рекламу, робимо там низьку ціну, акції, тобто використовуємо на двісті-триста відсотків весь маркетинг так, щоб пробитися в топ. І коли ми вже в топ закріпляємось, тоді ми починаємо вже прибирати акції, прибирати агресивність в рекламі і дещо нарощувати ціну. Тому що коли ми вже в топі, то викинути нас звідти не так-то просто на досить потужних маркетплейсах. І ось ця стратегія, вона, в принципі, досить життєва і вона класно працює на конкурентних нішах.
Клас, дякую. Це окрема середа, кожен маркетплейс, міжнародне середовище.
І дещо схоже можна провести паралелі з запуском бізнесу в інтернеті через власний там інтернет-магазин. Так само треба спочатку гарно працювати з контентом, постійно його покращувати, щоб логіка ранжування пошукової видачі спрацьовувала, ти зростав, так, тож S E O працювало. Так само на маркетплейсах, тобто і дійсно прокачувати власний бренд по взнаваності з знижками, акціями, поки ти не закріпишся. Це дещо схоже, але, певно, ці процеси можна запаралелити, якщо це відповідає моделі вашого бізнесу, якщо це для вас релевантно. І таким чином продавати всюди, продавати більше. Дуже тобі <laughs> дякую. Класно підсказав, багато чого дізналась про продажі, успішні продажі на міжнародних маркетплейсах. Дякую.
Дякую.